Покажемо розсада, яка росте <clears throat> на орендованих площах. І від цього немає спасу. Це тут гектарів два. От такого чудового, чудова рослинка. Ми вже боремось, боремось дома з нею. Нічого її не бере. А дехто й не бореться. І оце люди поотдавали свої городи в оренду. І отаке го. Цікаве. Вон там пух, насіннячко. Так що це називається економія гербіцидів. Стільки його тут цього щастя буде на майбутній рік. Ось сьо. Це кусочок люди нікому не здали. Видно, пожаднічали. Це ось ріпачок в сухій землі. Ну він, скоріш за все, що буде пере... пересівати це все. Тому що, ну, тут врожаю взагалі не буде. А він точно буде пересівати. Це фермерське господарство. Тобто гербіциди взагалі тут ніде не присутні. Ось люди купили будинок і переорювали це після фермерів. Стільки насіння. Один пух. Це тут гербіцидів теж ввалять на майбутній рік добре. Тому що це все на майбутній рік вже буде, якщо його не покропити, вже буде дебела така рослинка.
Старе.
Скупляють люди будинки по селам. Всі кажуть, о, скряги. А я скажу, що скупляють, скупляють і нехай скупляють.
Зніми на ту хату. Гарна хата була. Може, вона просто через сюди, через хату.
Ну і перш ніж когось там обсосувати, треба подивитися на себе. <laughs> Надо вранці прийти, взяти косу і скосити. Тут таке саме було, що на початку відео. Отут переорано, стільки сюди вже гербіцидів ввалено.
Ось доорюю, як є час. А потім беру. Ну це таке насіння, воно не саме страшне. А потім отакі батоги хожу, вибираю. Насіння воно не саме страшне. Воно як з'їде на майбутній рік, воно згорає. Не вбиваємо те, у кого коріння отаке вже. Отаке коріння ось. Оце не вбиваємо. Його кропиш, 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 кропиш. Отой, отой ваточник, той що, чи бавовник, чи як його там називають, той, що в самому початку. Його вже майже неможливо. Його треба переорювати. І <laughs> не знаю, якусь приспособу, щоб вибирати цього. Ось ось скільки в мене тут цього чудового зілля. Не знаю, може воно і якесь корисне на якийсь чай. Пішли у сільраду, якби в мене була можливість, я б і цей будинок придбав. Я отой придбали ми. Слава Богу. Хоч не будуть рости оці, да, нас тут називають іскрягами, як хочеш. Хоч не будуть рости оці бур'яни. Рятуємося як можемо від них. Але ж хтось рятується, а хтось розводить якось так. Ну, нібито все. Оце тут після сої. В цьому році була соя і на початку оце насіння все посходило. Я його закропив і по сої взагалі майже не було. Ну де ось що містами є. Але я його виривати не буду, це мені буде маячок, що його треба вибрати. І, до речі, по сої, з гектара сої ми взяли всього-навсього тонну. Більше ці експерименти продовжувати не буду. Будемо переходити на гарбуз, квасолю, все те, що можна здати перекупом. Ну, нібито як все. Оцей будинок можна було б ще придбати. Якби б знайти хозяїна. Хозяїн десь, я знаю, що в нього два будинки, і один будинок під арештом, це точно. А цей ні. Але хозяїн не знаходиться. Я його ніколи не бачив. Вже проживаю тут досить таки довго. Будинок оцей розвалений. Ми ходимо сюди, воно чуже, звісно, але ми ходимо, тому що в цих будинках заводяться лисиці, собаки біглі. О, вигонимо звідси. Тут металоломщики колись зробили погром, металолом шукали. Ну, тобто, Нібито сказати так з однієї сторони, воно твоє, як от ти носа сюди сунеш. Оце все гнидник. Пішли там обідемо. Це з однієї сторони. А з другої сторони я прийду сюди випилювати оці всі дерева по одній простій причині. Звідси лисиці атакують двори, курей, качок. Все підряд. І оце в них тут як розпущилося, листя висить, тут взагалі <laughs> нічого не видно. Пшеничка в нас вже зійшла десь сантиметрів до п'яти. Не знаю, видно буде на камеру. Міжряддя п'ятнадцять сантиметрів, трошки більше норма висіву, і вона тоді розкущується, закриває повністю все. Такі понарізав водозатримання, тому що все отакого йде. І отам у нас внизу болото, там скрізь понарізав. І прогабив іншою пшеницею, не вистачало це, що дали мені цьогорічної. О. Свою на схожість не перевірив, ударила її куска, посіяв соток чотири пшениці, не зійшло. Ось такий невеличка ділянка. Тобто невідому пшеничку, отака ось пшеничка, на сонце видно. Коротше, невідому пшеницю треба перевіряти. Да, сіяв відразу після цього сої, не дискував нічого, ну, пробний варіант. Спробуємо ще так. Тобто мінімальними затратами, щоб не підривати ґрунт і так далі. Оце оцей кусок отак. От туди не зійшла пшениця. Ну нічого, буде більше або гарбуза, або буде більше квасолі. Те, що можна здати перекупам від кілограма, тому що соя повне розчарування. Відео без монтажа, камера на автостопі. Прочесали ми туди назад десь близько двох кілометрів. Отак запускаємо ціленаправленно гірчицю в цвіт до самих холодів. Можемо спостерігати, що бджола літає сильно допізна. Ну, в пізню осінь заходить вже цей тепло. І так стається, що розбивають сім'ї. І доводиться виходити з ситуації таким чином, такими сіями. Сіємо такими невеличкими ділянками і запускаємо цвіт. І собі вони тут, цей цвіт їх збиває, нападу на пасіку нема. Ну от тепер нібито все.